Нагадування на постійній основі, що, незважаючи на те, що тут в тепленькому доволі тилу, здається, ніби війна десь там, а вона насправді не десь там, а десь тут поруч. І, відповідно, нам потрібно продовжувати допомагати Збройним силам України, загалом силам оборони, робити свою надважливу роботу по збереженні України для нас, для майбутніх поколінь. Отже, давайте починати.
Надійний тил на Радіо десять.
Ми сьогодні будемо говорити не про глобальне, а будемо говорити про нагальне, про те, що здається, ну, на перший погляд, таким доволі дрібненьким, а насправді це дуже необхідна річ. Така річ, як маскувальна сітка. Ви не повірите, їх продовжують плести у Чернівцях, їх продовжують замовляти військові на усіх напрямках, і, відповідно, навіть вибудовується черга. А це означає, що потрібно докладати більше зусиль і працювати швидше пальчиками. У мене в гостях пані Інна Сахацька. Вона викладач медичного університету. Думаю, студенти-медики впізнають її по голосу. Ну і, відповідно, вона тут в статусі волонтерки і в статусі представниці чудової команди, яка іменує себе у Фейсбуці як «Маскувальна сітка Чернівці». Пані Інна, добрий день вам.
Вітаю, шановне панство.
Спасибі, що долучилися, спасибі, що не відмовили. Складні були перемовини, було страшно приходити на ефір, але ну, мені здається, що ем, про вас повинні знати. Пані Інна, розказуйте, як почався ваш волонтерський шлях. Наскільки розумію, до команди ви долучилися одразу після початку повномасштабного вторгнення. Що вас надихнуло і в який момент ви зрозуміли, що потрібно, окрім, окрім своєї основної діяльності, ще і працювати для фронту?
А наша група була створена ще в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року, і до сих пір вона працює. А на початку дві тисячі чотирнадцятому році, так само як і на початку масштабного вторгнення, була значна кількість людей, значний наплив людей, і навіть іноді доводилося казати: підійдіть трошки пізніше, тому що не було де стати, щоб плести чи то маскувальну сітку, чи то маскувальний костюм для наших захисників. Але з часом а, наплив людей зменшувався, і наразі також так спостерігається чомусь.
Наплив зменшується. Сама не розумію чому, але так складається, що кількість людей зменшується і наразі дуже актуальна потреба у робочих ручках, щоб плести маскування нашим хлопцям.
Скільки налічує зараз чоловік ваша команда і коли був от найбільший пік? Давайте беремо з початку повномасштабного вторгнення.
Найбільший пік з початку масштабного вторгнення – це, можна сказати, практично весь дві тисячі двадцять другий рік. А було, приходило людей близько сотні за день. Ну, не сто зразу, а по черзі. Чергувалися люди, і за день орієнтовно було сто людей.
Ви працюєте з десятої до двадцятої.
Та з десятої по двадцяту щоденно. Це маскувальні сітки. Ще ми виготовляємо маскувальні костюми, які в народі називаємо кікіморами, то ми їх давали, даємо і давали в роботу додому. Тому сказати, скільки по маскувальних костюмах людей, так не скажеш. Дома люди працювали в зручних, комфортних умовах. І наразі команда налічує орієнтовно двадцять людей. Щоденно приходять сім-вісім, по-різному буває і навіть менше.
Хто ці люди?
То ці люди більше, ніж п'ятдесят відсотків це переселенці. І чернівецькі. Це і викладачі, і пенсіонери, і люди різних професій, і студенти під'єднуються.
Скільки займає часу виробництво однієї маскувальної сітки?
А якщо взяти сітку розміром три на шість, то на її виготовлення потрібно приблизно п'ять-шість годин, це при умові, що буде чотири-п'ять людей.
Угу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ми поза ефіром з вами спілкувалися, ви сказали, що от наразі є у вас черги до місяця від які військові, які потребують маскувальних сіток, і вони очікують до місяця.
Та наразі, зважаючи на те, що техніка з-за кордону великих розмірів, і розміри сіток у нас дуже збільшились. Вони можуть бути шість на вісім, шість на десять, вісім на десять, на дванадцять метрів. І черга наразі складає приблизно місяць-півтора. Тому що запити від хлопців великі, потрібно, потрібно, потрібно. Маскувальні сітки – це дуже розхідний матеріал. Ну, бувають навіть такі моменти, що сітка не доїжджає до хлопців, тому що під обстрілами може просто згоріти. Або один постріл і сітка згоріла.
А якщо спитатися за звіт за рік, якщо володієте такими цифрами, скільки було виготовлено і, відповідно, о, Ну, потрібно скільки? Втричі більше? Чотири, в п'ять разів? Чи скільки би не було, все одно не вистачає. Давайте про цифри.
Якщо брати дві тисячі двадцять третій рік, то нашою групою було виготовлено сімсот тридцять дві маскувальні сітки. Якщо перевести в метри квадратні, це тринадцять з лишком тисяч метрів квадратних за минулий рік.
Угу.
У дві тисячі двадцять другому році було десь втричі більше. Ну, це все залежить від кількості людей.
Тобто матеріали є, не вистачає наразі людей. До речі, звідки ви берете матеріали? Це е, рибальська сітка і, відповідно, спанбонд.
Та, сітка основа і матеріал, який ми вплітаємо, це спанбонд або інша назва флізелін. За допомогою фінансової підтримки людей закупляємо і сітку, і оцей от спанбонд.
І найбільша проблема зараз є робочі ручки.
Так.
У вас були певний час проблеми із приміщенням. Ви колись працювали також в центрі міста, але не на Доброго, де ви зараз розташовані, а були на Заньковецької, так?
Так.
Що, що сталося? Чому довелося змінювати приміщення?
Просто висунули умови, що потрібно звільнити приміщення, тому що воно було не власне приміщення ні в господаря, ні в нас. Воно було так, як в оренді.
А хто власником є приміщення? Був?
Ну, е,
Ну, це комунальне приміщення чи...
е, там був рибацький магазин.
Ага. Власне, який в чотирнадцятому році на своїй базі започаткував виробництво сіток. Угу.
Так, так, так.
І потім прийшов хазяїн, який сказав, що о, все, потрібно звільнити приміщення.
Сказали звільнити приміщення впродовж місяця.
І як вам вдалося знайти інше приміщення?
Питали, підключали людей, і в цьому плані нам дуже допоміг е, Сергій Леонідович. Прізвище даруйте, не знаю. Ну, це наша фея.
Чудово, це добре, що в Чернівцях є феї, які розуміють необхідність роботи волонтерських організацій.
Так.
Якщо вам відомо, скільки наразі є подібних організацій, які займаються плетінням сіток. Ми нещодавно мали також подібний ефір з пані Людмилою Фесік, вона директорка політехнічного, вони також доволі давно займаються виробництвом маскувальних сіток. Ось вони, ви когось іще знаєте, щоб розуміти, які об'єми подає Чернівецька область.
А з Людмилою Фесик ми знаємося і контактуємося ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Так, і вони з тих пір працюють. В Чернівцях, порівнюючи до двадцять другого року, кількість груп, які плетуть, зросла. Наскільки я володію інформацією, ще плетуть маскувальні сітки, це благодійна організація «Артанія» на базі Чернівецького національного університету, корпус по Ровенській, літній театр.
І Маріупольці, це біля міської ради і на Гайдара.
І все одно цих об'ємів не вистачає.
Та, не вистачає. Буває навіть, буває навіть так, що телефонуєш різним локаціям, допоможіть, тому що хлопці просять ще на вчора. І почи-, сідаєш, починаєш обдзвонювати, хто може допомогти.
То в Україні досі з дві тисячі чотирнадцятого року не налагоджено це на державному рівні виробництво маскувальних сіток, все це залишено на волонтерів, я так розумію.
Так.
І військові, відповідно, навіть не мають плану Б, окрім як звертатися по е, сітки до волонтерів.
Даруйте, ну, скажу так, зверталася з таким питанням до військових, вони кажуть, дуже важко відзвітувати за сітку, яка згоріла.
А їм потрібно досі в умовах такої війни відписуватись, що е, я такий-то солдат, матеріально відповідальний, так, сітку не загубив, не продав її, а вона е, в умовах бойових дій згоріла.
Так. Так, так. Не з'їв.
Слава Богу, що я живий і можу про це написати, правильно?
Так.
Фантастична історія. Спасибі, що ви за це розказали. У вас, повертаючись до приміщення і виробничих можливостей, ваше приміщення, це яке зараз розташоване на Доброго чотири, на третьому поверсі, воно значно менше. У вас також ще був, так мовити, підрозділ з виробництва окопних свічок, але, на жаль, тепер ви всі не вміщуєтеся. Скільки у вас людей там вміщується і скільки вам ви можете забезпечити максимальну завантаженість людей, щоб вони ефективно працювали і могли забезпечувати потреби в сітках?
А на даний час ми знаходимося за адресою Доброго чотири, це а, Чернівецький фаховий коледж Львівського національного університету природокористування, актовий зал вони нам надали. Актовий зал, приміщення дуже велике, в нас там е, розташовано один, два, три каркаси, і одночасно може працювати двадцять людей. Одночасно двадцять людей. Якщо впродовж дня, то позмінно можна і до п'ятдесяти людей.
Чудово, є орієнтир, тобто в рази два точно можна збільшити кількість.
Так, так, так. Приміщення достатнє для великої кількості людей.
Якщо в людей немає можливості плести сітки, куди вони можуть скинути свої грошенята? Сподіваюся, що таких також є чимало.
Так, так. Нас люди підтримують фінансово, у нас є картка волонтера, у Фейсбуці можете зайти на маскувальну сітку Чернівці, і там фігурує номер картки.
Який був найбільший донат, якщо ви за цим слідкували?
Так що пристально я навіть не скажу.
Тут просто хочеться, знову ж таки, провести таке, таке маленьке статистичне дослідження, наскільки знизилися суми, зменшилися суми донатів. Чи це, можливо, не зовсім так?
А бувають фірми, які закупляють, до прикладу, рулон спанбонду. Він може коштувати і п'ять тисяч, і три тисячі, залежно від того, який там, яка маса.
три-п'ять тисяч, мені здається, для підприємців це цілком підйомна сума.
Так, так. Від...
І таких багато у вас, до речі, янголів, помічників, фей ваших, як ви сказали.
А янголів-помічників, а вони не змінюються, ті, які були, ті і залишаються в основному. Щоб хтось під'єднувався, то немає. Незначна кількість таких підприємств.
Ми можемо зараз похвалити. Я думаю, що їм буде приємно. Чи, чи це конфіденційно, ніхто не хоче, відповідно, зайвий раз про себе, про свою доброту нагадувати.
Я не володію інформацією конкретно, як називається фірма. А, і ще е, забула. Ще хочу сказати, що у нарізанні матеріалу для сіток нам дуже допомагає швейна фабрика Трембіта. Це дуже скорочує час нам для того, щоб нарізати. І вони вже нам допомагають більше року. Безкоштовно ріжуть і телефонують. Ми вже порізали, приїжджайте, забирайте.
Ну, ми, в принципі, про благі наміри Стели Омельянівни наслухані. Та їй спасибі, звичайно, що окремо за все те, що вона робить, в тому числі і за продовження своєї економічної діяльності в таких непростих умовах. Ми, в принципі, розібралися. Ви є тільки у Фейсбуці, правильно, Маскувальна сітка Чернівці, і тільки там можна вас знайти.
Так, так.
Чи можна ось так напряму до вас приходити і стукати в двері, чи потрібно якесь попереднє запрошення, опитування?
Ні, ми дуже чекаємо всіх небайдужих, бажаючих щоденно з десятої по двадцяту годину вечора кожен день. За адресою Доброго чотири.
Дорогі чернівчани, хто проживає в центральній частині міста, хто має вільний час до роботи, після роботи, замість роботи, не забувайте долучатися до команди. Кілька годин ваших можуть комусь врятувати життя. Прозвучала сьогодні чудова фраза про те, що за останній час розміри сіток збільшилися, тому що західна зброя більша і потребує більших площ накривання. Якщо вас і це не мотивує, тоді, тоді подумайте ще раз. Спасибі велике вам. Спасибі за вашу роботу. Останнє слово традиційно у нас за гостем. Можливо, ви знайдете якісь мотивуючі слова для тих, хто ще вагається, хто ще не в вашій команді.
Дякую. Давайте всі разом будемо підтримувати наших хлопців, тому що вони є наша опора, наш надійний тил. І нам потрібно їх підтримувати. Долучайтесь, будь ласка.
Дорогі чернівчани, від вас грошей зараз не просять, благо є кому допомагати, хоча, якщо можете, грошима ніхто не відмовиться, а от ручки потрібні. Давайте не забувати про те, що все продовжується і що, здавалося б, на перший погляд, така е, не високоточна е, штука, як маскувальна сітка, і далі дуже потрібна. І окрім як на волонтерів, на вас усіх надії немає, тому що, як сьогодні сказала пані Інна, військовим простіше взяти у волонтерів, тому що якщо сітка буде знищена, а є вірогідність, що вона буде знищена в умовах бойових дій, військовим треба звітувати перед командуванням. Фраза, яка, чесно кажучи, була варта того, щоб ми з вами сьогодні зустрілися. Спасибі велике вам, успіхів, вашим студентам-медикам також, відповідно, хорошого навчального року і спасибі їм наперед за те, що вони рятуватимуть життя.
Дякую.
У нас в гостях була викладачка медичного університету Інна Сахацька, яка долучилася до команди волонтерів, що з дві тисячі чотирнадцятого року плетуть сітки та маск-халати для війська. Долучайтесь і ви на Доброго чотири на третьому поверсі. Ем, волонтерська група «Маскувальна сітка Чернівці». Шукайте їх на Фейсбуці, знайомтеся, шерте і донатьте грошиками. Спасибі.
НадійнийТил на Радіо десять.